Колись давним-давно боги роздумували над тим, куди заховати мудрість Всесвіту. І вирішили вони заховати в такому місці, що людина почне шукати її тільки тоді, коли дозріє. І один з богів запропонував заховати мудрість на самій-самій високій горі світу. Але вони швидко усвідомили, що люди почнуть шукати, швид-, що вони підкорять вершини і знайдуть її. Інший з богів запропонував заховати мудрість на дні самого глибокого океану. Але й тут вони зрозуміли, що люди швидко знайдуть йому. І самий мудріший бог сказав: я знаю, що робити. Потрібно зах-, заховати мудрість в саму людину. І вона почне її шукати тільки тоді, коли дозріє. Тому що для цього потрібно буде дивитися в себе. І вони були в захваті від ідеї мудрішого. І іменно так і зробили. І помістили мудрість в людину всередину. І все, що вам потрібно в житті, є у вас всередині. Це саме цінніше все. Коли ви говорите, що ви шукаєте щастя, ви самі програмуєте свою підсвідомість на те, що ви в дефіциті, що ви його шукаєте. А потрібно знати, розуміти і відчувати, що воно у вас всередині. І все саме цінне, що вам потрібно, любов, ваш талант, щастя, є у вас всередині. Всі мудрості, всі ваші відповіді на питання є всередині вас. Тільки головне дивитися туди.